У березні в Україні відбудеться індексація пенсій, яка стосуватиметься близько 4 мільйонів громадян.
Під індексацію вперше за роки незалежності України підпадають ті пенсіонери, які отримують мінімальну пенсію. Загалом це буде доплата десь порядку 400 гривень до пенсії. А, звичайно, ті особи, які отримують пенсію вище, ніж мінімальна, вони також будуть, їх пенсії будуть проіндексовані, але там вже доплата буде більша, десь 750 гривень, і все залежить від первісного розміру пенсії.
З 1 березня передбачені нововведення у виплатах винагороди військовослужбовцям.
З 1 лютого 2023 року було змінено порядок нарахування винагороди для військовослужбовців, але, скажімо так, відчують вони це вже саме з 1 березня 2023 року, тому що дещо змінюється порядок. Вони будуть отримувати так звані 100 тисяч бойових, а 30 тисяч будуть змінені ці суми, тому що тепер буде все підпадати під критерій залежно від того, де саме військовослужбовець проходив службу, чи це були дійсно бойові дії, чи це були тилові міста, і от саме від цього залежить ця виплата, винагорода. Родичі військовослужбовців, які перебувають в полоні, от вони якраз будуть отримувати винагороду, повинні отримувати винагороду у 100 тисяч гривень.
Жодних змін тарифів на житлово-комунальні послуги на початок березня не очікується.
Ще багатьох турбує питання, чи буде підвищуватися комунальна плата. Наше керівництво нашої країни сказало, що під час опалювального сезону на наступний вже 23-24 рік підвищення не планується. Але це станом на сьогодні, на 1 березня 2023 року.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.